Вітаємо на каналі Гуртка хірургії. В цьому відео ми поговоримо про будову вузлів, вимоги до них і визначимо для себе певні терміни, якими користуватимемося у подальшому. А в наступних відео навчимося конкретним методом формування петель і вузлів, що з них складаються. Зліва ви можете бачити приклад простого вузлового шва, який утворений окремими стібками. Кожен стібок, в свою чергу, складається з кільця стібка, що проходить в товщі тканин, утримує співставлені краї рани разом, також вузла, який фіксує це кільце стібка під потрібним натягом, і вусиків або кінців нитки, що ми залишаємо потім, щоб було зручніше знімати шви. Звичайно, внутрішні шви залишаються з дуже короткими вусиками, можна сказати, навіть без них, для того, щоб мінімізувати об'єм шовного матеріалу в організмі пацієнта. Кожен вузол складається з петель, тобто кільця з ниток, що обмежене їх переплетенням. Петель у вузлі може бути дві, три, чотири, п'ять, навіть більше. Перше переплетення ниток утримує кільце стібка, друге утримує попереднє і так далі. Тому чим більше петель, тим менша вірогідність того, що вузол розв'яжеться. Поговоримо про вимоги до хірургічного вузла. Функціональність вузла значною мірою залежить від натягу першої петлі, оскільки саме вона утворює кільце стібка, що утримує тканини. Якщо вузол не прилягає до тканин, буде утворюватися зашироке кільце стібка, що не забезпечує достатнього натягу. Стібок не утримуватиме тканини і шов не виконуватиме своє завдання. Коли ж натяг занадто сильний навпаки, то окрім ризику розриву нитки під час формування вузла, в післяопераційному періоді можлива додаткова травматизація через набряк тканин, що будуть прорізатися ниткою. Швидкість формування. Звичайно, швидкість є важливою з багатьох очевидних причин, тому хірурги завжди намагаються максимально оптимізувати свою методику в'язання. Адже кожна зайва секунда, витрачена на один стібок, буде виливатися в дорогоцінні хвилини операції при формуванні швів. Проте, тільки починаючи опановувати хірургічну техніку, все ж таки не варто поспішати. Значно раціональніше буде сфокусуватися на правильності техніки, а швидкість прийде сама з часом регулярних тренувань. Оскільки на поверхню такого чужорідного тіла, як вузол, можуть приєднуватися мікроорганізми, чим більше його об'єм, тим більше буде ризик нагноєння та утворення лігатурної нориці. Тому важливо мінімізувати об'єм вузла, наскільки це можливо. І останнє, але не за значимістю, це надійність вузла. Ми вже казали, що зі збільшенням кількості петель у вузлі збільшується його надійність, але важливу роль в цьому аспекті відіграють не тільки кількість петель, а й певні характеристики, що визначають їх форму в просторі та взаєморозташування між собою. Про ці характеристики зараз ми і поговоримо. За просторовою орієнтацією петлі бувають симетричні і асиметричні. В симетричній петлі обидві частини нитки взаємопереплітаються і виходять на протилежні боки від свого початку. В асиметричній петлі одна частина нитки виявляється оберненою навколо іншої.
Як наслідок, така петля є схильною до розплетення, тому що пряма частина буде легко вислизати з такого вузла, скільки б однакових асиметричних петель в ньому не було б. Вузли, сформовані з асиметричних петель, називають ковзаючими. І незважаючи на всю підступність асиметричної петлі, існують надійні різновиди ковзаючих вузлів, яким насправді є місце в хірургії, і ми поговоримо про них в наступних відео. З направленістю петлі бувають ліві і праві. Направленість важлива, тому що вузол, який складається з різнонаправлених петель, буде надійнішим за варіант, в якому всі петлі ліві або всі праві. Отже, чергування лівих і правих петель дозволяє зменшити їх кількість і цим мінімізувати об'єм вузла та пришвидшити роботу. Визначити їх досить легко. Ми дивимося, коли рана орієнтована паралельно до нас, тобто у фронтальній площині, вузол буде навпаки перпендикулярно. Ми дивимося, яка частина виходить на нас. Тут в даному випадку виходить зліва, отже це ліва петля. Тут справа, тому вона права. Якщо ж рана орієнтована до нас перпендикулярно, в такій сагітальній площині, і вузол розташовується відповідно паралельно до нас, то ми дивимося, яка частина нитки буде зверху. Тут зверху ліва ми бачимо, тут зверху права. За кількістю переплетень у петлі вони поділяються на прості і складні. Прості – це однообвивні петлі, в яких переплетення, можна сказати, одинарне. А складні – це двохобвивні, трьохобвивні і так далі. Може бути скільки завгодно їх, але сенсу в цьому великого немає, і використовуються переважно тільки однообвивні та двохобвивні петлі. Ми розуміємо, що у двохобвивної петлі і будь-якої іншої складної буде більша площа контакту між нитками. Це означає більше тертя і менша схильність до розв'язування. Проте є і недоліки у двох обвивних петель і складних петель загалом. Вони полягають, перш за все, в тому, що при накладанні лігатур, лігатура – це нитка, якою перев'язують судини. Якщо судина буде великого калібру, то двохобвивна петля може для цього підійти. І просвіт судини буде перекритий повністю. Проте на судинах малого калібру, через те, що об'єм цієї петлі більший, ніж однообвивної, просвіт судини може перекритися не повністю, і це може призвести до кровотечі. Тепер поговоримо про правила формування петель. Це потрібно для того, щоб петлі формувалися саме симетрично, ті, про які ми казали на початку відео. Всі способи ми поділимо на прямі способи та зворотні способи. Їх існує дуже багато. В цьому курсі ми розглянемо чотири способи і також різні їх комбінації.
Існують два прямих способи – це передній та верхній спосіб, і два зворотніх – задній і нижній. Особливістю всіх прямих способів є те, що при їх використанні ми отримуємо одноіменну петлю. Що це означає? Якщо ми будемо в'язати правою рукою, відповідно вийде права петля, коли використовується прямий спосіб. І навпаки, в'яжемо лівою прямим способом, виходить ліва петля. У зворотніх же все навпаки, в'язали правою, вийшла ліва петля, в'язали лівою, вийшла права петля. Щоб в'язати прямим способом, ми дальню нитку маємо утримувати в робочій руці. Також після переплетення ниток робоча рука йде при затягуванні на себе. Якщо порушити хоча б одне з цих правил, вийде асиметрична петля. Для зворотніх же все навпаки. Дальню нитку утримує неробоча рука, і при затягуванні вона йде від себе, а не робоча навпаки на себе. Наостанок радимо відпрацювати декілька корисних вправ, що допоможуть надійно утримувати нитки, а також навчитися ходити по ним, тобто наближатися і віддалятися від рани без втрати натягу. Вони нам дуже знадобляться в подальшому, адже нитки можуть легко вислизати з рук при простому притисному хваті, а від уміння швидко ходити по нитці у великій мірі залежатиме і швидкість формування вузлів в глибині рани. Тепер більш повільно і детально на мотузці. Перша вправа називається альпініст, ми утримуємо першим другим пальцем, потім наступаємо п'ятим або четвертим, в залежності від того, наскільки близько хочемо підійти по нитці, і знизу притискаємо третім пальцем. Потім всю цю конструкцію стискаємо в кулак, і виходить обвивний хват довкола третього, четвертого та п'ятого пальця. Наступна вправа називається павук, це вже не обвивний хват, а притисний. Тобто ми, знову ж таки, притискаємо першим другим і потім почергово до долоні притискаємо третім, четвертим, п'ятим пальцем в будь-якій послідовності. І ще одна вправа – це обвивний хват довкола другого пальця. Просто так обвиваємо і потім притискаємо першим пальцем. Дякуємо за увагу! В наступних відео ми розглянемо методи формування вузлів, а поки бажаємо вам наснаги в тренуванні цих вправ. До зустрічі на гуртку! Слава Україні!